Зимовий джаз нову концертну програму під такою назвою представив вінничанам муніципальний естрадно-духовий оркестр «Він Бенд». Шанувальників джазу вони зібрали у актовій залі міського палацу мистецтв «Зоря». Цього разу для вінничан звучали переважно нові твори. Втім, не обійшлось і без класичних джазових композицій. Своїми враженнями від почутого ділиться Ольга Сольвар.
Традиційний новорічний подарунок вінничанам підготував муніципальний естрадно-духовий оркестр «Він Бенд». дев'ятнадцятого січня на Водохреще музиканти представили концертну програму «Зимовий джаз». Художній керівник та диригент, заслужений діяч мистецтв України Сергій Отюгов. Серед солістів професійна вокалістка Оксана Славна. Барабанщик Володимир Сироїжка грає у Вінбенді відносно недовго, лише рік. Відтоді, як потрапив до цього колективу, його життєвий ритм відчутно змінився. Двічі на тиждень, репетиції по три години, постійні концерти. Коли граєш в оркестрі, то головне – злагодженість, розповідає музикант. Та іноді так хочеться імпровізувати.
Бенд – это большой коллектив, там большого поля для импровизации нет, потому что все должно быть четко и выверено. Все-таки много людей. Если кто-то начнет импровизировать, надо играть писано. В больших оркестрах надо играть писано. Ну, конечно, импровизируют, честно, тихонько так.
Почути зимовий джаз у виконанні вінницького біг-бенду прийшло чимало шанувальників. Усі місця у залі були зайняті. І це незважаючи на те, що концерт проходив не безкоштовно. Та ці глядачі готові платити гроші, аби не пропустити жодного вечору, де лунає красива музика.
Я люблю класичну музику, люблю джаз. Це гарна традиція слухати гарну музику.
А хто вам вас навчив слухати гарну музику? Адже так просто це, мабуть, не приходить до людини.
Е, ну, я не можу сказати, що це є о, конкретна людина. Я закінчила в свій час музичну школу, і мені привили смак до гарної музики.
Ми часто ходимо на біг-бенд. У мене двоє діток, вони теж займаються музикою. От, і ми дуже цікавимося такою, ну, творчістю.
Вінбендівці відносно молодий оркестр, йому всього три роки. Однак за цей час вінницьких джаз-виконавців добре знають не лише в рідному місті, а й по всій Україні та за її кордоном. дві тисячі десятий рік був найпліднішим у творчій діяльності колективу, каже його директор. Та якби не підтримка з боку міської влади, то важко було б підкорювати мистецькі вершини.
Оркестр – це дуже дороге задоволення, це зрозуміло. Він не може бути комерційним проектом, оскільки дуже багато ресурсу і трудового вкладається в це, і кількість артистів, є оплата праці, це зрозуміло. І робити з нього якийсь бізнес-проект – це просто неможливо. Дуже добре, що в нашому місті є підтримка міської ради, і вона утримує цей оркестр.
Наступний концерт Вінницький естрадно-духовий оркестр «Він Бенд» планує дати з нагоди свого третього дня народження у лютому місяці.